Ми підійшли до перших першої сигналочки. Це форма Калугіна Віктора Михайловича. Ось така ребриста. По назві я не, не знаю. Це був подарунок від Віктора Михайловича. Він сказав, що наступний раз приїдеш, я тобі повідомлю, що це була за форма. Ну, почалася війна і, на жаль, можливості зараз до нього приїхати немає. Але дуже цікава форма. Отакі ягодки. Це перві сигналочки. Така цікава форма ягоди. Зараз зітремо. Ось така ягодка. Доволі плотна. Дуже-дуже плотна. М. Смачна. Плотна. Ось така ягодка. Ну, я, я думаю, що я, він мене, тоді він мені подарував, у мене йшло дві форми. Одна без імені і друга без імені два. Це без імені. Форма Калугіна Віктора Михайловича. Ну, обов'язково я дізнаюся його назву. Рядышком це перше плодоношення. Форма Калугіна Віктора Михайловича під номером п'ять п'ятнадцять. Ну, така ягодка. Я думаю, що вона буде доволі цікава. Ну, перепрошую, це вісім п'ятнадцять. п'ятдесят п'ять, вісім п'ятнадцять. вісім п'ятнадцять. Ось така. Я думаю, що це її не, не остаточний розмір. Кісточка вже окрашується. Дуже солодка. І плотна, дуже плотна ягода. п'ятдесят п'ять, вісім п'ятнадцять. І рядышком друга форма, яку він мені подарував. Це йде в мене під назвою без імені два. Вона трошки погорошила, але отака цікава форма. Вона вже стигла. В ньому є дуже приятний такий карамельний мускат. М-м. Плотна. І дуже приятний карамельним мускатом. Карамельним смаком.
Дуже, дуже солодка. Чимось трошки нагадує Голдфінгер, але відрізняється. От такі, от такі ось ягодки. Це перше, перше плодоношення. Перше плодоношення. З тої сторони воно навантаження. У прошлому році були перві маленькі сигналочки. В цьому році видав такий оцей урожайчик. Теж обов'язково дізнаюся назву. Ну, отакі ягодки. Це ще не, не остаточний розмір, я переконаний. Я думаю, вона набагато крупніша. Ну, дуже цікава, дуже смачна, дуже цікава форма.